Сьогодні, браті і сестри, 11-та річниця, як митрополит Онуфрій був возведений на предстоятеля Української православної церкви. 11 років пройшло. Цього числа всього світу представники всіх церков з'їхалися на інтронізацію нашого предстоятеля. І в тому числі патріарх Варфоломій через свого представника вручив такий жезл. Ви бачили, як владика приїжджає, він ходить з такою палкою. Це жезл, це символ власті. І там були такі слова, що ви один наслідник київських митрополітів на цій кафедрі. Це були слова патріарха Варфоломія. Він засвідчив, що він визнає, тоді ще був патріарх так званий Філарет, но представник від Константинополя засвідчив, що це правдивий, це істинний митрополит, який законно вибраний на кафедру київських митрополитів. Пройшло декілька років, їх також, напевно, як того бесноватого, шатає справа вліво. То він такий, він істинний, він правдивий. Всі приїжджали, вітали, грамоти читали. Пройшло більше 8 років, напевне. Як кажуть, що не він предстоятель київських митрополитів, не він. А як ви казали так, що змінилося у митрополита? Він такий, як був. Він таким залишився, служити Богу і людям, і берегти оті закони Божі, які Господь приніс нам на землю. Один із предстоятелів Кіпра, який там з митрополитом є, він сказав до патріарха Варфоломія: «Якщо ви не накажете митрополита Тихіка, то я, каже, буду поминати митрополита Онуфрія». Ви представляєте, яка йде, що як ти не визнаєш мою просьбу, то я буду не Єпіфанія поминати, я буду вже поминати митрополита Онуфрія. Такий йде спор на почві Української церкви. А це тільки засвідчує, що ми, браті і сестри, істина, ми нічого не мінялися, ми не скачемо ні в вогонь, ні в воду, ми йдемо прямою Божою дорогою, які Господь дарував нам в цій нашій православній церкві. І сьогодні ми вітаємо нашого предстоятеля з його одиною річниці. Це не простий хрест, це дуже складний і важкий хрест. Але Господь, коли дає хрест, Господь до нього і дає сили. І сьогодні ми молимося за нашого предстоятеля і дякуємо Богу, що він у нас є. Нехай Господь його укріпить духовно і тілесно в цьому бурхливому, гріховному, штормовому морі. А голова нашої Української православної церкви — це і митрополит Онуфрій, предстоятель Української православної церкви. Ми його діти.
Він вибраний правдиво по апостольських законах, і це є законно. А все те, що справа зліва хотять влізти чи всунутися, це і по беззаконню. Це там істини нічого немає. І слава Богу, що ви є, і ми мудро розсуждаємо. Нехай Господь хранить нашого предстоятеля. Поможи нам всім Господь.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Храм Різдва Пресвятої Богородиці, а також підписуйтесь на наш канал «Віра вічна, віра славна, наша віра православна», щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.